Дітки, сьогодні ми будемо конструювати ластівку з паперу. Ось, подивіться, які гарні ластівки кружляють в небі. Що ж нам для цього потрібно? Потрібен аркуш чорного паперу, який ми згинаємо навпіл. Ось так. Далі нам треба намалювати зображення ластівки. Дзьобик, голівка, крильце, тулуб і хвостик. За допомогою ножиць ми вирізаємо зображення ластівки. Ось таке у нас виходить зображення. Ось яка гарна ластівка. Наступний крок – вирізаємо овал з білого паперу і невеличкі кружечки. Це будуть оченятка у нашої ластівки. Овал – це черевце у ластівочки. Ми його наклеюємо ось сюди, посерединки. І наклеюємо оченятка. Ось яка гарна виходить у нас ластівка. Подивіться, дітки, вона може і так літати, і ось так літати. Ось як гарно летять вони в небі. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Дітки, зробіть і ви таких гарних ластівок.